Вітаю, друзі, на каналі інтернет-магазину 220 KMUA. На огляді трошки незвичний для нас формат порівняння двох реле напруги від відомих і, мабуть, найкращих в Україні виробників реле напруги, які дуже схожі, на мій погляд, за своїми характеристиками, схожі за ціною і схожі за думками покупців щодо їхньої якості. Тобто тут немає явного лідера, і часто буває, що в мене як у продавця запитують, що би я порадив. Я завжди кажу те, що є насправді, що я не електрик, і в мене немає досвіду використання, там, наприклад, от 5 років гарантії і на те, і на те, ZUBR і DigiTOP дає виробник. І обидва вони заслуговують на мою увагу, на довіру. Технічні характеристики в них приблизно однакові, і тому відповісти на запитання, який би я порадив, я часто, ну, мені складно, тим більше я ж кажу, в мене немає досвіду використання і роботи з одним та з іншим. Так само думки людей, з якими я спілкуюся, приблизно розподіляються порівну, бо хтось явно ZUBR, а хтось явно DigiTOP, і ніхто не на кожного є своя. І, ну, це так і має бути, у кожного своя думка, так і має бути. Я же почну давайте з розпаковки, з установки, а потім я розповім, власне, просто про свої особисті враження щодо їхніх налаштувань. І в мене немає технічної можливості, щоб їх перевірити на швидкодію і надійність і так далі. Нема не тільки можливості технічної, а й знань немає, щоб перевірити саме, наприклад, швидкість спрацювання при аварійній ситуації. Тобто я цього не можу ні технічно, ні в мене не вистачає знань для того, щоб це зробити. А власні враження я можу розповісти. Зараз я їх встановлю на дінрейку, я їх підключу, покажу, як вони налаштовуються, і скажу власні враження саме від зручності, мабуть, використання. Якщо вам зручно, точніше, навіть не зручно, якщо вам цікава моя думка щодо зручності використання, налаштовуємо, будь ласка, дивіться до кінця, і я вам буду вдячний за підтримку мого каналу. Я намагаюся не тільки розвивати свій бізнес, а й полегшувати його, і вам полегшувати вибір стосовно тих пристроїв, які я продаю.
Давайте почнемо, ну, доставати його з коробочок, як воно виглядає. Це DigiTOP. Я взяв приблизно однакові за параметрами і за характеристиками на 32 ампери. DigiTOP тут одне поле показує тільки напругу. І так само ZUBR одне поле показує лише напругу. Обидва вони, до речі, мають захист, термозахист. Давайте я зараз їх покажу, як вони стають на дінрейку. Можливо, я не знаю, можливо, так буде.
Просто дінреєчка і пробуємо поставити. Це DigiTOP. Ось тут таке кріплення. Воно, дивіться, має два положення: закрите і відкрите. Ставимо, легко заходить дінреєчка, абсолютно легко, і Все це робиться фактично, ну от бачите, ось так воно буде триматися на дінрейці. І можна навіть не викруткою, а рукою відкрити і зняти DigiTOP. Легко, без проблем, супер. Кріплення, абсолютно ніяких в мене питань щодо цього. Все дуже зручно. Пробуємо. Ось так виглядає ZUBR кріплення. Давайте я вам покажу, мабуть, щоб ви побачили різницю. Ось так виглядає ZUBR. ZUBR ліворуч, DigiTOP праворуч. Так написано на корпусі DigiTOP. Тут на корпусі ззаді нічого не написано. Пробуємо чіпляти на дінрейку, відкрити наш замок. Заходить. Не заходить взагалі. Пробуємо, подивимося. Заходить, але досить серйозним таким. Але абсолютно сидить, тобто прям не то, що мабуть, доля міліметра, і ось так закривається. Ну, все сидить потужно. Відкрити, відкрити ніяк пальцем не виходить, не виходить. Пробуємо викруткою. Викруткою без проблем можемо відкрити замочок і зняти реле. Ну, в принципі, теж нарікань ніяких нема, але ну, от якщо спереді отако пробувати закрити, якщо в мене от щиток, я ставлю в щитку, ну, досить таки трошки важкувато. Хоча, може, це так має бути, ну, в принципі, не настільки важко, що там зусилля треба, але трошки складніше встановлення на дінрейку саме в ZUBR. Тут я би віддав перевагу DigiTOP. От ви знімати так само. Можливо, воно настільки ідеально підігнано, що так от і має бути, мабуть, воно зовсім абсолютно не хилитається на дінрейці. Ще давайте тут перевіримо, чи буде хилитатися на дінрейці. Встановили, защелкнули. Ну, чуть-чуть мінімальний, можна сказати, хит. Ні, отак навіть нема. Ну, все-таки DigiTOP, мабуть, легше ставиться. В плані легше, але ну, нема цього хилита. Так що все супер, DigiTOP. Ну і ZUBR просто прям настільки ідеально підігнаний, що навіть трошки важко. Продовжу відео. Я підключив, відключав камеру, підключив живлення до наших пацієнтів ZUBR DigiTOP. Реле приблизно за однаковою ціною. По кріпленню висновки ще раз я би віддав перевагу DigiTOP, по кріпленню до DIN-рейці, по кріпленню, поки я підключав дротів, ZUBR явно має перевагу в тому плані, що там є шторка, і в умовах щитка, коли незручно потрапити дротом в гніздо, шторка не дасть можливості потрапити нікуди, куди треба. Раз, по-друге, зажимна оця планочка, вона тут скруглена, що явно покращить контакти з круглим дротом. Тут, як в старих автоматичних вимикачах, реле напруги, просто пряма планка, яка примикається, раз, а по-друге, немає тої захисної шторки, щоб дрот не засунути туди. Це не суттєво на На саму роботу реле, зрозуміло, що не впливає, але з таких дрібничок і складається враження від роботи самого реле. Вмикаю навантаження і будемо бачити в роботі. І так, давайте почнемо з ZUBR. Я вже його оглядав, до речі, я попробую дуже стисло по налаштуванню. Для того, щоб налаштовувати, натискуємо кнопочку три рисочки горизонтальні кнопочки, і це просто інформаційно, там показує вона, наприклад, які були спрацювання. Тут пам'ять є ніби на 100 подій, які відбувалися. До речі, цього пам'яті в DigiTop переглядати події, ну, можливо, є там в налаштуваннях, але вона менш зручна, тут більш зручніша. І так, для того, щоб зайти в режим налаштування, натискуємо три риски. А для того, щоб виставити пороги спрацювання верхньої і нижньої межі, просто натискаємо плюсик, це верхня межа, мінус — це нижня межа. До речі, можемо зараз працювати, попроти поставити, от, наприклад, на 240, а поставимо 200, прям 28, дивіться, і зараз буде спрацювання відразу у нас по верхній межі реле. Зараз спробуємо і переглянемо, як воно дійсно спрацює прям миттєво, да. Бо вже напруга 236, бачимо У, тобто переспрацювання по напрузі, якщо рисочки зверху, попрацювання по напрузі, перевищення по напрузі. І воно не увімкнеться, відповідно, до тих пір, поки буде це спрацювання по тій напрузі. Тобто, поки напруга не вернеться в задані межі. Зараз поставили верхню межу 240, почекали декілька секунд. Тобто реалізація досить цікава і незвична подібних реле. Тобто ми не заходимо в меню налаштування, а просто натиснули плюс, це налаштування верхньої межі, мінус натиснули налаштування нижньої межі спрацювання. Зрозуміло. Далі по пункту налаштування перший час затримки не буду затримуватись, другий корекція напруги теж не буду затримуватись, все зрозуміло, мені здається. Далі увімкнення професійної моделі, вона режим має або on, або off. В двох словах намагаюся, є багато відео оглядів, не буду розказувати переваги, но про наявності про версії, але вони полягають в тому, що якщо у вас увімкнено, з заводу, до речі, ця про-версія вимкнена, але ви можете її увімкнути. Вона полягає в тому, що її робота, суть цього режиму, що коли у вас перебільшення напруги незначне, то воно спрацьовує не так швидко. А коли перевищення напруги дуже суттєве, то швидкість спрацювання буде максимальна. В звичайному режимі є верхня межа і все. Тобто є перевищення і відразу спрацювання. Ну, тобто професійна модель більш гнучка і що стосується часу спрацювання на перевищення напруги, вона цей час буде варіюватися від величини того перевищення. Здається, зрозуміло, я пояснив. Це суттєво, на мій погляд, все-таки функція, тому на ній трошки затримався. Далі наступне буде четвертий пункт налаштувань, час відключення при провалі напрузі. Тут все теж зрозуміло. Тобто, якщо зменшується напруга, не буду на ньому далі зупинятися. П'яте налаштування, 5 разів потрібно натиснути кнопочку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Називається ОДТ, тип затримки відключення. Теж має два режима. Перший TAR, от якщо ми зайдемо в перший TAR, ми можемо змінити на ТАО або TAR. І знов нічого не робимо. Зараз ми лишили так, як було від заводу TAR. Затримка TAR — це відновлення напруги, яка Затримка на відновлення напруги з моменту подачі живлення. А та відключення навантаження враховує час дії аварійної ситуації. Досить складний режим, тому не буду на ньому загострювати. Зараз в плані зручності використання добре, що він є. Бо, наприклад, такого режиму в DigiTOP нема, але в плані налаштувань і розуміння цього параметра досить складно, тому вам вирішувати. Далі наступний гістерезис, ну тут теж взагалі 6 разів натискання, взагалі немає, щоб, мені здається, появити. Гістерезис — це ось гістерезис. Він від 0 до 5 налаштовується, от стоїть одиничка. Гістерезис — це різниця між, наприклад, от ви поставили верхню межу спрацювання 240 вольт, тобто коли буде 242, от тоді воно спрацює. Тобто гістерезис — різниця між налаштуванням і величиною спрацювання. Тут гістерезис від 0 до 5. Максимальна наступна РЕП називається максимальна кількість спрацьовувань захисту від 1 до 5, або OFF можна взагалі виключити. І яскравість екрану. Це максимальна 100%. Бачите, 90-70, там взагалі нічого не видно, в принципі, буде. Ну, тому екран тут трошки, я би сказав, ось так в темряві, може чуть-чуть краще його видно. Воно гарно виглядає, але практичність така собі для мене, ну, не дуже. На цьому все. Блокування кнопок можна зробити, натиснувши дві кнопки плюс і мінус на 6 секунд. Зараз ми спробуємо вийти воно з режиму налаштувань, і ми спробуємо це зробити. Досить зручно, на мій погляд. Дві кнопочки натиснули, прочекали 6 секунд, все, тепер воно заблоковано. І при спробі будь-що натиснути, ми бачимо блок. Тобто дитина, чи сусід, чи зла теща не зможе залізти і вам нашкодити з вашим реле. Для того, щоб його теж розблокувати, так само натиснули на 6 секунд, все зрозуміло. І мені здається, ну, гарно все реалізація. В принципі, приємні враження про unlock, тобто розблоковано. Про самі режими налаштування не дуже приємні від екрану. Я би хотів трошки більшої яскравості, мабуть, ще більше. Це максимально, а хотілося б ще трошки. А на сонці його, мабуть, взагалі не буде видно. Давайте тепер попробуємо DigiTOP розібрати. Тут три кнопки, режим спрацювання тільки, мабуть, до речі, я не показав, мабуть, ось сам це інструкція з експлуатації, це по ZUBR. Ось я його і покажу, бо я завжди показую. І от саме головне, ця табличка, різниця off, професійного режиму включення і професійного вмикання. Ну, ось це інструкція ZUBR, а ось така інструкція до DigiTOP. DigiTOP, DigiTOP. І ось такі по режиму налаштування. Хто собі захоче, поставить скріншоти. Давайте ми спробуємо. Тут верхня межа для того, щоб встановити, заходимо в режим налаштувань. Верхня межа, перший пункт, другий пункт меню, нижня межа налаштувань, третій встановлення час затримки на увімкнення, на включення 5 секунд, а можна від 5 до 600 секунд поставити. До 3 гістерезис від 1 до 9, тобто зараз стоїть гістерезис 3. Це яскравість, до речі, бачите, яскравість сімерочка, це ще не максимально, ми можемо максимально поставити яскравість максимальна 9, а може мінімально, давайте подивимося, як воно буде при мінімальній. Тут набагато краща ситуація, от дивіться, оце, і навіть при мінімальній все одно воно стає, гарно читає. Ми лишимо на 7. Далі.
Вибір режиму контролю частоти. Є автоматичний режим, є режим ручний. Цей пункт. Прилад може працювати з джерелами напруги з нестабільною частотою, таких як генератори. Для цього передбачено функцію вибору режиму контролю частоти 50 Гц або авто. Режим 50H призначений для роботи в побутовій електричній мережі. Режим авто — автоматичне підлаштування вимірювання струму та напруги при роботі від джерел з нестабільною частотою. При цьому стабільна робота не гарантується при значних відхиленнях нижче за 45 і вище за 65. Тобто тут в цьому пункті мені перевага, що воно в залежності від частоти можна міняти режими, і якщо у вас нестабільна дійсно частота, або якщо ви, що буває частіше використовують, бо в мережі рідко бувають такі випадки, що нестабільна частота. А якщо ви використовуєте генератор і у вас десь в системі автономного живлення, то, мабуть, буде стояти реле напруги, то, мабуть, я би схилився в цьому випадку до DigiTOP. Далі пішли по налаштуванням. І так, ми про частоту сказали. Яскравість, частота, далі 200 — це режим затримки при частоті. Далі лук. Тут ми можемо заблокувати екран, і, ну, от on включити, і після 30 секунд без дії, on отак, він заблокується. Для того, щоб розблокувати, треба буде натиснути кнопку донизу і потримати. От зараз я його заблокував, on, тобто режим блокування увімкнений, і він аж через 30 секунд увімкнеться. Далі наступний пункт меню я поки не буду чіпати, хай він увімкнеться, ми попробуємо його, чи він заблокується дійсно, чи як його розблокувати. До речі, от зараз він не заблокувався, бо не пройшло, бачите, має пройти 30 секунд з того часу, як ми не будемо з ним нічого робити. Далі остання подія, це по меню налаштування маю, а потім ще раз натискуємо, буде версія прошивки та температура всередині. І далі ще раз натискуємо, буде написано Reset, і якщо натиснути в цьому режимі Reset отаку кнопочку донизу і потримати її 5 секунд, то реле напруги скинеться до заводських налаштувань. Зараз ми ще попробуємо його розблокувати. Для зняття блокування, коли воно заблокується, потрібно буде натиснути кнопочку догори і потримати 5 секунд. Якщо я не помиляюсь, 5, можливо, трошки більше. Ну, приблизно. І тоді воно розблокується. Щодо реалізації даже кнопок блокування, то я б Зубру віддав перевагу, бо в Зубрі не треба в меню заходити, мати під собою завжди біля себе інструкцію, а тут дві кнопки натиснули, ви заблокували. Так само дві кнопки натиснули, розблокував. Перевіряємо. Заблоковано, бачите, тобто ні на що не реагує, все добре заблоковано, тож тьоща не зайде і не зробить вам збитків. Розблоковуємо, одну кнопочку натиснули донизу і тримаємо. Ну, ось такий вийшов у мене огляд. Я буду всім дуже вдячний за будь-які коментарі. Лук, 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 щось не розблоковується. Ага, зняття блокування, я вас не обманув. Догори, не донизу, а догори. Давайте спробуємо розблокувати. Бачите, тобто, маючи навіть інструкцію під рукою, все одно трохи забувається. Напругу показують, бачите, різниця плюс-мінус 1, майже однакова. Власні враження.
Даже не знаю. Я думаю, от, наприклад, що порадити, в залежності від вашої ситуації, що вам потрібно. Якщо ви хочете більше гратися і більше мати можливостей для налаштувань, тоді ZUBR. Якщо у вас стоїть на автономну систему живлення, ви хочете реле напруги поставити, і у вас вдома генератор буде працювати в тій автономній системі, то однозначно DigiTOP. Якщо вас приваблює яскравість екрану, то DigiTOP. Якщо більше налаштувань і гнучкість налаштувань, то ZUBR. Якщо зручність і легкість розуміння налаштувань, то DigiTOP. Кожному своє. Ще, до речі, інструкція, бачите, в ZUBR така є за QR-кодом. Можливо, я це вже говорив, повторюсь, вибачайте. Всім дякую, що додивилися до кінця. Ставте лайки, підписки. Цим ви допоможете розвитку не тільки мого каналу, а взагалі українського сегменту YouTube. Всім гарного дня!